Є же можливість заробляти онлайн. От я більше дванадцяти років заробляю за допомогою соціальних медіа. Ще до війни це давним було, давним-давно було. І в список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну от, казалось би, завдяки Інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да, раз, і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім понятно, да? А я починав, коли вообще з Інстаграма всі сміялись. Тіктока ще не було. А я в це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти? Мені взагалі не ясно. Коли можна тупо з телефона, інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. У нас же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. Отаке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на, піднятися на дропшипінги, там з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена ушли вже. От зараз контент, TikTok, Instagram, так далі. Понятно, очевидно. Я вообще постійно ефіри про це безплатні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти, свій шлях розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю, може через недовіру, поняв, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані, але треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться.